Багато гостей міста Львова, які потрапляють до цього міста, їдуть потягом через залізничний вокзал. І тому їм знайомі ці види недалеко від вокзалу. Хочу декілька слів розказати про Львівську залізницю. Перший потяг поїхав в тисяча вісімсот шістдесят першому році з Відня спочатку третього листопада і четвертого листопада з Перемишля до Львова. Там було лише два вагони, чотири платформи. Їхала вся еліта, делегацію урочисто зустрічали на кожній станції, яка їхала до Львова, з священниками, з музикою, зі всіма урочистостями, як це має бути. Е, ну, перший потяг поїхав, залізницю продовжували далі. В шістдесят шостому році до Чернівців, до Тернополя, до Бродів, де була е, границя з Російською імперією. От, в кінці дев'ятнадцятого століття залізниця стала вже державною структурою. Перший маленький вокзал вже не задовільняв тих потреб, які було потрібно для залізниці. І на початку двадцятого століття було вирішено будувати новий залізничний вокзал, який відповідав сучасним е, нормам на той час. І оцю будівлю, яку зараз ми бачимо, було побудовано в тисяча дев'ятсот четвертому році. По проекту архітектора Садловського. Скульптурки проектував такий Петро Войтович. В верхній частині над написом «Вокзал» ми можемо побачити герб міста Львова. З лівої сторони жіночка Галичина, з правої сторони з левом е, алегорія міста Лева Львів. Е, над аркою о, постать чоловіка в крилатій шапці – це Гермес або Меркурій, вісник волі богів, патрон подорожуючих якраз, теж, до речі, був богом і злодіїв. Кадуцей один з його символів, зараз є символом залізничників. Зліва і справа коробки – це е, торгівля і промисловість, бо залізниця перевозила товари, а відповідно треба було їх виготовляти, розвивалася промисловість. Зараз вони сховані, щоб не знищені були бомбардуванням. Другого поверху не було, він був добудований вже трошки пізніше. Тобто ми бачимо симетричне ліве і праве крило вокзалу. О, а зараз можемо завітати в головний зал вокзалу.
Київ. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.
Якщо продивитися до вокзалу, то як назовні фасад, так всередині всі зали витримані в стилі сецесія. Це стиль, характерний для Львова на початку двадцятого століття, приблизно тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот восьмий роки.
Е, Крім головного залу, де купують квитки, є зали очікування, безкоштовний зал, де можна було е, вийти до приміських е, поїздів, е, різноманітні е, буфети, закусочні, бо треба е, перекусити. Е, На другому поверсі е, теж є зал е, очікування безкоштовний і е, зал очікування е, платний. Е, Теж є готель, де можна зняти номер, можна заплатити за одну особу. От, видно навіть прейскурант цін. Верхній зал платний трошки дорожчий, нижній платний трошки е, дешевший. От, е, видно гарно ті галереї, куди заходять поїзди. Номери, які е, виходили до поїздів, були трошечки дешевші, ніж ті, що назовні. Ну, тому що галас є. От. І це ми маємо на першому поверсі е, платний зал. О, теж тут є прейскурант е, цін, є е, камери зберігання, всі е, речі, які потрібні для вокзалу. Це пальма Мерцалова ще свого часу була подарована е, Львову, коли двадцять з лишнім років тому назад робили ремонт на вокзалі. Першу таку викував донецький коваль Мерцалов з, з куска рельси. А тут ми маємо ресторан. Е, колись тут відзначали дні народження, якісь навіть урочистості. На жаль, коли йде війна, не до урочистостей зараз, і тому тут є пункт обігріву, можна попити теплого чаю, теплої кави, відпочити. Тобто все для людей, які, ну, страждають, втратили домівки, змушені переселятися. Як ми бачимо, інтер'єри сецесійні, красиві, все витримано в одному стилі. Якщо вийти на площу, якраз площа в часи коронавірусу була ремонтована, пройшла реконструкцію, дуже гарно зараз зроблено. Є інформаційний центр, є е, збоку невеличкий автовокзал, автовокзал двірцевий, тому що двірець нас говорить на е, вокзал. І е, тут можна виїхати автобусами е, в сусідні керунки. Е, туалети є на самому приміщенні вокзалу, теж є зовнішні, є площадочка, навіть собі діти можуть розважитися е, з пандами. Тобто останні роки е, пройшли ремонти, реконструкції, в принципі, на вокзалі досить все гарно виглядає, нема такого закинутого місця.
як е, часто собі люди уявляли колись вокзали. Теж є паркінг, тому що колись люди приїжджали на екскурсії і зі Львова їхали е, в Європу чи їхали, наприклад, в Карпати на екскурсії. Щоб не всі крутилися на головному вокзалі, щоб він не був загружений, двадцять з лишнім років тому назад зробили ще приміський вокзал, де люди в недалекі містечка і села можуть відправитися приміськими поїздами. Зразу на приміському вокзалі ми можемо побачити такий невеличкий музей залізниці, різноманітні паровози, вагони, технічні речі, пов'язані з залізницею. Залізниця урочисто відзначала свої річниці, відповідно, в одинадцятому році сто п'ятдесят років, в двадцять першому році сто шістдесят років від свого заснування. Тобто, ще раз нагадую, тисяча вісімсот шістдесят перший рік вважається заснуванням Львівської залізниці. Дуже гарно зроблена площа недалеко приміського вокзалу. Тут знаходиться палац залізничників Рокс. От тут якраз між цими везами трошечки далі. Костел Святої Єлизавети, який був побудований на початку двадцятого століття, це теж був проект для залізничників. Тут в основному молилися працівники залізниці. Ну і кожна організація мусить мати своє керівництво управління. Це старе керівництво залізниці з таким красивим падаючим Меркурієм, яке знаходилося дуже близько до центральної вулиці, але пізніше це приміщення було замале для управління залізниці, і на початку двадцятого століття було побудовано нове приміщення, яке зараз ми можемо побачити, і по сьогоднішній день керівництво розміщується тут. Воно є набагато е, просторіше. Теж залізничники мали свою лікарню в бувшому палаці Голуховських, вона розміщувалася. Ну і декілька слів про стандарт колії. Коли засновували залізницю, тут була Австрія, а потім Польща, і були стандарти європейської залізниці до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Прийшли, прийшли браття-освободителі, то вони почали переводити залізницю вже на російський, потім радянський стандарт, який був сто п'ятдесят два сантиметри, а австрійський сто сорок три сантиметри. Існує навіть така легенда, що коли в Росії робили залізницю, то підходять до царя-батюшки, бо без нього у них там все не вирішується. Ну і в Петра Першого питають, мов, залізницю робимо таку, як в Європі, чи робимо шире? Тому що в Росії должно бути все шире. І е, цар собі подумав і каже, а нафіга шире?
Ну, тільки він це сказав зовсім по-російськи. Я вже не буду використовувати ненормативну лексику. Ну і прислуга послухалася і зробила так, як казав цар-батюшка. І тому залізниця в російському і радянському стандарті є на дев'ять сантиметрів ширше. Вот. Тобто дехто доходить до певних висновків, я не буду казати яких. Тому європейський стандарт використовується в країнах Європи, в Америці, навіть в Китаї. Російський і радянський стандарт використовується зазвичай в пострадянських республіках. Крім цього, є ще інші стандарти, там індійські, але їх порівняно небагато. Найбільше розповсюджений є європейський е, стандарт залізничної колії. Залізниця зараз нас пов'язує з країнами Європи. Дуже багато людей рік тому евакуйовувалося з гарячих точок в Польщу або через Польщу до інших країн Європи. Пізніше із залізницею поверталися. Залізницею можна більш-менш планувати час перетину кордону, тому що на автошляхах спланувати це є досить таки важко. Ну, теж і Львівською залізницею курсують поїзди по всій Україні. Багато електричок є. В світі борються зараз за екологію, тому мають бути екологічні стандарти, і за електричними поїздами є своє майбутнє. Я старався трошечки розповісти в декілька словах про Львівську залізницю. Дякую за увагу.